чотирнадцяте жовтня. Дуже небезпечний день. Можуть бути обстріли масовані всіх регіонів, які біля води, також там, де є мости, гідроелектростанції. Будьте обережні. Україна вже зазнавала таких обстрілів, про це говорить дев'ятка жезлів. І вже знає, як боротися. По пажу пентаклів надані якісь вже засоби захисту, але все одно будьте обережні, тому що по сімірці жезлів окупант знову готує неприємності для України. Обстріли, бережіть дітей, не ігноруйте тривоги. чотирнадцяте жовтня – це велике свято, а як ми знаємо, окупант безбожник. Він намагається зробити найбільше безчинств саме в великі свята. Тому бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. чотирнадцяте жовтня, будьте дуже обережні, особливо всі, хто знаходиться біля води, біля мостів, в кого будинки, біля гідроелектростанцій. Бережіть себе та своє життя. Прислухайтесь також до офіційних повідомлень. З вами була Людмила, канал ХайТаро. Бережіть себе, всім мирного неба!